Уряд Сполучених Штатів оголосив про надання четвертого траншу бюджетних коштів на суму тридцять мільярдів доларів міжнародній страховій компанії A I G, відомій в Україні також як АІҐ. Таким чином, загальна сума грошей, що перейшла від платників податків до цієї приватної компанії, становить сто шістдесят два з половиною мільярди доларів або тисячу чотириста доларів на кожну американську родину. Чому та навіщо уряд рятувати цю компанію, пояснює Тетяна Ворожко.
Лише протягом минулого кварталу страховий гігант A I G поніс рекордні збитки – майже шістдесят два мільярди доларів. Звістка про це призвела до падіння курсу акцій на біржах по всьому світу.
To lose sixty billion in the last quarter, to lose a hundred billion this year, the stock's down ninety-nine percent for the year.
Втратити шістдесят мільярдів за останній квартал, сто мільярдів за рік. Вартість їх акцій впала на дев'яносто дев'ять відсотків, і ми не бачимо, що тут існує реальний план.
And, and we just don't think there's a real plan.
Не можна просто давати і давати гроші.
You just can't throw money at it, and it hasn't worked, and it doesn't seem like it's going to work.
Це не спрацювало і не спрацює.
Міністерство фінансів каже, що мета останнього вливання – дати можливість компанії проіснувати достатньо довго, аби продати прибуткову частину бізнесу та повернути гроші платникам податків.
У США, коли ви винні людям гроші, ви мусите їх повернути, і ми хочемо це зробити.
In the United States of America, when you owe people money, you pay it back. We want to do that.
Але довіри до A I G залишилося небагато.
I've lost trust in them, and I'm sure many members of Congress and the American people have.
Я втратив віру у них і переконаний, що багато представників Конгресу також.
A I G перебуває у самому центрі світової фінансової кризи. Саме A I G був найбільшим страхувальником ризикованих іпотечних кредитів, які компанія, в свою чергу, продавала банкам та фінансовим інституціям. У своїй практиці компанія вдавалася до значних ризиків.
A I G took too many bets on what was in the end not a sure thing.
A I G багато ставив на те, що виявилося не такою ж певною річчю.
Криза на ринку нерухомості спричинила до великих втрат банків, які, в свою чергу, очікували від A I G покриття їхніх збитків.
It really became a huge casino.
Це перетворилося на велике казино. A I G і був цим казином, який виявився винний всім гравцям.
A I G was the house, and this is one case when the bettors beat the house.
Уряд та чимало провідних економістів вважають, що A I G є занадто великою компанією, аби померти природною смертю. Корпорація має сімдесят чотири мільйони клієнтів навколо світу, від простих громадян до найбільших компаній світу та урядів. Якщо A I G збанкрутує, всі вони постраждають.
Because I think it would be a systemic failure.
Я думаю, що це буде системною поразкою.
One way of thinking about it is that A I G is at the center of a spider's web.
A I G у центрі світового павутиння. Її ниточки тягнуться у тисячі організацій навколо світу.
The filaments, the strands, go all over the world into thousands of organizations.
Якщо серцевина цього павутиння порветься, то завалиться все.
And if there's a tear in the center, the whole web collapses.
Отже, уряд США опинився перед неприємною дилемою – давати мільярди A I G зараз чи компенсувати збитки його клієнтів пізніше. Тетяна Ворожко, Голос Америки.